Так, друзі, приїхали ми зараз на таку діляночку невеличку, тут сотих 50. Посіяти сою. Пересівали, тому що мороз вдарив по кукурудзі. Кукурудзу просто вже, не було сенсу навіть чекати, чи вона відновиться, чи не відновиться. Вона, може, і відновилася б. Вона вже була майже вся пожовкла, в більшості пожовкла. Було прийнято рішення всю перекультивувати і посіяти ще сої трошки. Значить, загружаємо зараз сою. У нас вітер на полі. Були вдома, там не такий вітер. А зараз на полі і холодно, і вітерець такий, сонце зайшло. Одразу ж холодно стало. Причому так кардинально. І вітер такий поривчастий. Загружаємо сою і будемо їхати, сіяти на цій ділянці. Значить, висів буде на 30-те міжряддя. Поперекривали через один висівний апарат, поперекривали все. Зараз будемо пробувати висівати. Висів 120 кг на гектар. Це якщо кожна по половині 60 кг на гектар. Спробуємо зараз так на цій ділянці. Тому що вже є ділянки, на яких пробували ми так робити. Зараз пізній посів буде сої. В принципі, я думаю, що для цього року такий посів це не здивуєш нікого. Тому що багато хто пересіває і кукурудзу, і соняшник, і бачив, сою пересівають, багато чого пересівають. Пробуємо сіяти. YTO 804 СЗшка 3,6. Пробуємо. Все, посів пішов.
Значить, підбіг просто. Борона відцепилася. Щось я не одразу так побачив. Зараз вже знайшли причину, продовжуємо сіяти. Подивимося, що з того вийде. Трошки холоднувато. О, зовсім інша справа. Так, пішло нормально. Так, може зараз кукурузку найду, покажу. Ось, є кукурузка. Ось вона трошки жовтувата, ну як трошки. Є жовтого. Воно було так плямами дуже. Так, плямка там, пляма друга, там такими плямами було, що жовте. Не було сенсу чекати. Перекультивували. Сіємо сою. Так, це в нас ріпак сусіда, фермера. Так, закрию трошки мікрофони. Може, так краще буде чути. Ріпачок невеличкий такий, середній, але є вже трошки ріпак. Запах такий приємний, дуже гарний запах. Все цвіте, пахне. Дуже гарно. Ось так от у нас. Зараз переїжджаємо ще трошки на одненьку діляночку. Там посіємо. Будемо вертатись додому до ремонту комбайна. Роботи багато. Ось знову пориви вітру. Роботи багато. От тихенько це все робимо.
Так, сою вже посіяли, вже трактор повертається додому. І будемо завершувати на сьогодні день. Зараз будемо готуватися до вечері. Посмажимо якоїсь картоплі на сковорідці на дворі. Так, сівалочка дома. В принципі, посівна сої закінчилась. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім до зустрічі.